Секс і стосунки – це значно більше, ніж просто секс. Йдеться про наші тіла, наші почуття та про те, як ми поводимося одне з одним у взаєминах. Можна сказати, що це як пазл, де кожна частинка важлива, щоб ми почувались добре, розуміли себе і інших. У цьому фільмі ми поговоримо про чотири важливі складові. Тіло, як воно працює, змінюється і відчувається. Почуття та взаємини, такі як кохання, дружба і демонстрація поваги. Захист і здоров'я. Як захищатися від захворювань і піклуватися про себе. Права і відповідальність, на що ти маєш право і за що відповідаєш, як щодо себе, так і щодо інших. Ці знання допоможуть тобі робити мудрі вибори, почуватися впевнено та поважати і себе, і інших. Йдеться про життя і про особистісне зростання. Коли ми говоримо про сексуальне здоров'я, ми маємо на увазі не лише те, щоб тіло було здоровим. Йдеться про добробут одразу в кількох вимірах – фізичному, психічному та соціальному. По-перше, важливо розуміти своє тіло, знати, як воно працює, що відбувається під час пубертату і як захищатися від інфекцій, що передаються статевим шляхом, і небажаної вагітності. Це важлива частина турботи про себе. Але не менш важливо добре почуватися всередині, відчувати безпеку із собою, своєю сексуальністю та з тим, ким ти є. Усі мають право почуватися так, незалежно від того, хто вони та кого люблять. Інша важлива складова – уміння говорити про межі та згоду. Іноді це здається складним, але насправді це суперсила. Уміння висловити, чого ти хочеш і чого не хочеш, і слухати інших. Щоб ухвалювати правильні рішення, потрібна й правильна інформація. Не чутки чи плітки, а факти з джерел, яким можна довіряти. І нарешті, ти завжди маєш право вирішувати щодо власного тіла. Це людське право, і воно стосується всіх, завжди. Тож сексуальне здоров'я передусім означає добробут людини загалом, у тілі, думках і стосунках. Тепер розгляньмо чоловічі статеві органи, частини тіла важливі і для сечовипускання, і для сексу, і для можливості мати дітей. У мошонці розташовані яєчка. Вони виконують дві важливі функції. Виробляють сперматозоїди, клітини, здатні запліднити яйцеклітину, та виробляють гормон тестостерон, який значною мірою керує розвитком тіла під час пубертату. Коли людина з пенісом збуджується, печеристі тіла в пенісі наповнюються кров'ю, і пеніс стає твердим.
Це називається ерекцією. Це природна реакція організму, подібна до гусячої шкіри чи пришвидшеного серцебиття. Але тут йдеться про дотик, думки чи почуття. Усередині тіла також є простата, сім'яні міхурці. Вони утворюють рідину, що змішується зі сперматозоїдами і стає спермою. Під час еякуляції, тобто коли людина відчуває оргазм, сперма вивергається через сечівник у пенісі. Так організм намагається перенести сперматозоїди, наприклад, під час статевого акту. Усі тіла виглядають трохи по-різному, і це цілком нормально. Головне – розуміти, як працює тіло, щоб піклуватися про нього і почуватися впевнено. Тепер погляньмо на жіночі статеві органи, частини тіла, пов'язані з менструацією, сексом і вагітністю. Усередині тіла розташовані яєчники. Там приблизно раз на місяць достигає яйцеклітина. Коли яйцеклітина готова, вона виходить у фалопієву трубу, і саме там може відбутися запліднення, якщо є сперматозоїди. Якщо запліднення сталося, яйцеклітина прямує до матки, де під час вагітності може розвиватися плід. Матка – це сильний м'яз, який може ставати дуже великим, коли в ній росте дитина. Піхва – це м'язовий канал, що з'єднує матку із зовнішньою частиною тіла. Нею виходить менструальна кров, і саме через неї народжується дитина під час вагінальних пологів. Зовні розташовані статеві губи, сечівник і клітор. Клітор – дуже чутлива ділянка, пов'язана зі статевою насолодою, подібно до голівки пеніса. Він сповнений нервових закінчень і відіграє велику роль у сексуальних відчуттях багатьох людей. Як і всі тіла, вульви виглядають по-різному, і це цілком нормально. Найважливіше – знати своє тіло й розуміти, як воно працює. Тоді легше добре про нього піклуватися. Пубертат – це період, коли тіло сильно змінюється і зовні, і всередині. Це називається puberteten шведською. Це може здаватися захопливим, дивним або навіть важким часом. Але це цілком нормально, і всі проходять через це, хоча й по-різному і з різною швидкістю. Усе починається в мозку, у маленькій залозі, що зветься гіпофізом. Вона надсилає сигнали, які змушують тіло починати виробляти статеві гормони. Саме ці гормони запускають пубертат. У хлопців зазвичай помітно, що плечі стають ширшими, починає рости борода, а голос ламається. У дівчат зазвичай починають рости груди, стегна стають ширшими і приходить менструація. Але багато змін спільні. Людина швидко росте, шкіра може змінюватися, з'являються прищі і починається посилене потовиділення, іноді в нових місцях. І пам'ятай, не існує правильного способу пережити пубертат. Усі тіла різні. У когось зміни починаються рано, у когось пізніше. Головне – бути собою і мати необхідні знання. Пубертат впливає не лише на тіло, він також впливає на думки й почуття.
Багато хто відчуває, що емоції стають сильнішими, ніби хтось підкрутив гучність. Одну мить ти можеш бути щасливим, а в наступну – сердитим або засмученим, і сам не розумієш чому. Це називається перепади настрою і частково спричинено новими гормонами в організмі. Також поширено більше замислюватися над собою. Хто я? Як я хочу виглядати? Що мені подобається? Що не подобається? Можуть з'являтися думки про тіло, гендерну ідентичність і сексуальність, і це цілком природно. Усі думають про різне, і це нормально. Тому особливо важливо мати поруч дорослих, які слухають, підтримують і не засуджують, та друзів, які розуміють і поважають. І самому наважуватися говорити про те, як почуваєшся, навіть якщо це важко. Пубертат може бути американськими гірками, але тобі не треба їхати на них наодинці. Менструальний цикл – це спосіб, у який тіло готується до можливої вагітності щомісяця. Можна уявити його як внутрішній календар, де різні події відбуваються у різний час. Зазвичай цикл триває близько двадцяти восьми днів, але це може відрізнятися як у різних людей, так і з місяця на місяць. Усе в межах двадцяти одного — тридцяти п'яти днів вважається нормою. На початку циклу приходить менструація. Слизова оболонка матки відшаровується і починається кровотеча. Зазвичай вона триває від двох до семи днів. Близько чотирнадцятого дня відбувається овуляція. Яйцеклітина виходить з яєчника і починає шлях фалопієвою трубою. Саме тоді найбільший шанс завагітніти, якщо є сперматозоїди. Але тіло залишається фертильним, тобто здатним до вагітності, ще кілька днів, приблизно за п'ять днів до овуляції і день після неї. Це тому, що сперматозоїди можуть жити в організмі до п'яти днів. Далі цикл продовжується. Або тіло готується до вагітності, або слизова відторгається і починається нова менструація. І так по колу, наче колесо. Розуміння менструального циклу допомагає як тим, у кого є менструація, так і іншим краще розуміти, як працює тіло. Це важлива частина сексуального здоров'я і поваги до переживань одне одного. Під час менструального циклу відбувається багато процесів, що регулюються гормонами, хімічними посланцями нашого тіла. Два важливі гормони, які впливають на матку – естроген і прогестерон. Після менструації рівень естрогену зростає і допомагає зробити слизову матки товстішою, ніби м'яким підкладом, до якого може прикріпитися запліднена яйцеклітина. Після овуляції провідну роль бере прогестерон. Він дозріває слизову і готує її до можливої вагітності. Якщо заплідненої яйцеклітини немає, рівні обох гормонів падають і починається менструація. Коли рівень гормонів змінюється швидко, багато хто відчуває так званий Пе Ем Ес – передменструальний синдром.
Це може проявлятися тривогою, пригніченістю, перепадами настрою або тим, що тіло здається набряклим і чутливим. Не всі відчувають Пе Ем Ес, але для деяких це дуже помітно. А ще є менструальні болі, тупий чи колючий біль у животі або спині. Їх можна полегшити рухом, теплом, розслабленням або безрецептурними ліками. Знання того, як гормони впливають на тіло, полегшує розуміння себе і додає терпіння як до себе, так і до інших. Більшість того, що відбувається в організмі, цілком нормально, навіть якщо це здається незвичним чи складним. Вагітність починається з того, що сперматозоїд зустрічає яйцеклітину. Це називається гравідитет шведською. Зазвичай це відбувається у фалопієвій трубі, невеликому каналі між яєчником і маткою. Якщо сперматозоїд проникає в яйцеклітину, відбувається запліднення. Нове маленьке життя спершу називається зиготою, це одна єдина клітина. Проте швидко клітина починає ділитися і утворюється ембріон. Через кілька тижнів його називають плодом. Протягом усієї вагітності, що зазвичай триває приблизно сорок тижнів, плід росте в матці. Він отримує поживні речовини та кисень через плаценту, прикріплену до стінки матки, і через пуповину, що з'єднує її з плодом. Організм працює немов готель життя. Матка – це кімната, плацента – ресторан, а пуповина – офіціант, який доставляє все необхідне. Вагітність – дивовижний процес, у якому тіло пристосовується багатьма способами. І все починається з зустрічі двох статевих клітин. Коли наближається народження дитини, тіло запускає процес, який називається förlossning шведською. Зазвичай він починається переймами, сильними скороченнями м'язів матки, що штовхають дитину вниз і назовні через піхву. Іноді спершу відходять води. Це рідина, що захищала дитину в матці. Коли це стається, зрозуміло, що пологи справді почалися. Коли дитина народилася, пуповину перерізають, бо вона більше не потрібна. Багато новонароджених потім починають годуватися грудьми, але не всі, і це теж нормально. Іноді пологи проводять кесаревим розтином, тоді дитину дістають через розріз у животі. Це може бути, наприклад, якщо є ризик для дитини або того, хто народжує. Це цілком звичайний спосіб народити дитину і проводиться в контрольованих умовах у лікарні. Пологи – це і фізична, і емоційна подія. Це велика подія і кінець вагітності, але водночас початок нового життя. Іноді вагітність складається не так, як планувалося, і тоді можна вирішити зробити аборт.
У Швеції існує закон, який каже, що рішення належить самій вагітній людині. Вона має право зробити аборт до вісімнадцятого тижня вагітності, без пояснення причин. Після вісімнадцятого тижня це все ще можливо, але тоді потрібен спеціальний дозвіл від соціального управління. Йдеться про серйозні причини, і кожен випадок розглядають окремо. Незалежно від часу чи причини, жінка завжди сама вирішує щодо свого тіла. Ніхто інший не має права приймати це рішення замість неї. І та, хто проходить через аборт, завжди має право на підтримку і можливість поговорити, наприклад, з акушеркою чи психологом. Інколи важливо не залишатися з цим наодинці. Розмови про аборт стосуються не того, що правильно чи неправильно, а знань, прав і поваги. Протизаплідні засоби – це різні способи захиститися від вагітності. Є кілька методів на вибір, і те, що підходить одній людині, може не підходити іншій. Тому важливо знати про варіанти. Презерватив – єдиний засіб, який одночасно знижує ризик вагітності та захищає від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Його використовують під час кожного статевого акту, і він легкий у застосуванні та транспортуванні. Таблетки, пігулки – гормональний метод, який приймають щодня. Гормони зупиняють овуляцію, тож запліднення не відбувається. Є також спіраль – маленький пристрій, який вставляє в матку акушерка чи лікар. Вона може бути мідною, що створює несприятливе середовище для сперматозоїдів, або містити гормони. Інші гормональні методи, наприклад, імплант, пластир або ін'єкції. Вони діють довше і не потребують щоденного прийому, що багатьом здається зручним. Якщо ти думаєш почати використовувати якийсь протизаплідний засіб, завжди можна звернутися до молодіжної клініки. Там допоможуть підібрати те, що найкраще відповідає твоєму тілу і способу життя. Іноді трапляється, що секс був без захисту, або щось пішло не так, наприклад, порвався презерватив. Тоді екстрена пігулка може стати виходом. Це таблетка, яку приймають після статевого акту, і вона знижує ризик вагітності. Найкраще вона діє, коли її прийняти якомога раніше, але може бути ефективною до п'яти діб після. Є також більш постійні методи, щоб більше не мати дітей, наприклад, стерилізація. Це операція, після якої сперматозоїди або яйцеклітини більше не можуть призвести до вагітності. У Швеції треба бути старше двадцяти п'яти років, щоб пройти стерилізацію. Часом зустрічається слово кастрація, але це зовсім інше. Це означає повне видалення статевих залоз, тобто яєчок або яєчників. Таке роблять практично лише при серйозних захворюваннях або з медичної необхідності. Найважливіше – Мати знання про свої вибори і завжди мати право отримати допомогу, підтримку та консультацію, незалежно від того, що тебе турбує або через що ти проходиш. Під час сексу з іншою людиною існує ризик заразитися інфекцією, що передається статевим шляхом, навіть якщо інша особа не знає, що є носієм. Тому так важливо захищатися. Найкращий спосіб знизити ризик – використовувати презерватив або фемідом щоразу. Це єдиний захист, який діє і проти інфекцій, і проти вагітності. А якщо секс був без захисту або просто хочеться впевненості, можна протестуватися. Це легко і безболісно. Іноді достатньо зразка сечі або мазка. Можна звернутися до молодіжної клініки і отримати допомогу. Що раніше виявити інфекцію, то легше її лікувати. Більшість інфекцій виліковні або піддаються контролю. Головне знати, що вони є. Тестування не ознака того, що ти зробив щось неправильно. Це спосіб подбати і про себе, і про інших. Існує кілька різних інфекцій, що передаються статевим шляхом. І важливо їх знати, щоб захиститися і розуміти, коли треба тестуватися. H P V – це вірус, що може спричинити бородавки на статевих органах, але є вакцина, яка захищає від типів, що можуть призвести до раку. Тому багатьом підліткам пропонують вакцинацію ще в школі. H I V – це вірус, що впливає на імунну систему. Його неможливо повністю вилікувати, але з сучасними ліками можна жити довго й добре. Також важливо знати, що ризик передати вірус може бути дуже низьким, якщо лікування ефективне. Герпес також спричиняється вірусом і може викликати пухирці навколо рота або статевих органів. Ліків, що повністю виліковують герпес, немає, але симптоми зазвичай минають самі і можуть полегшуватися препаратами. Хламідія та гонорея – дві бактеріальні інфекції, поширені особливо серед молоді. Вони можуть бути безсимптомними, тому тестування інколи необхідне після незахищеного сексу. Обидві лікуються антибіотиками. Тож пам'ятай, чим більше знаєш, тим легше захистити себе та інших. І допомога завжди є. На завершення цього фільму варто винести кілька важливих думок і продовжити розмірковувати над ними. По-перше, як наші тіла працюють і змінюються під час пубертату. Це природна частина дорослішання. І що більше ми розуміємо про наші статеві органи й гормони, то впевненіше можемо почуватися. Далі – сексуальне здоров'я. Воно стосується не лише тіла, а й нашого психологічного стану, уміння спілкуватися і права самостійно вирішувати щодо власного тіла.
Ми також говорили про те, як відбувається запліднення і вагітність, від зустрічі яйцеклітини та сперматозоїда до народження дитини. Це захопливий і складний процес, що показує, на що здатне тіло. Інша важлива тема – як ми захищаємося і від вагітності, і від інфекцій. Існує багато різних протизаплідних засобів, і головне – знайти те, що підходить саме тобі. І нарешті – знання про інфекції та тестування. Насмілитися перевірятися, використовувати захист і брати відповідальність – це турбота не лише про себе, а й про інших. Дякуємо, що подивилися. Якщо хочеш щось повторити чи зрозуміти краще, повернися до фільму. Вчитися про тіло, стосунки та здоров'я корисно для всіх упродовж усього життя.